Міністр оборони Польщі заявив, що його країна готова допомогти українській владі вернути чоловіків призовного віку в Україну. Мовляв, хай воюють. Бля, а він не хоче своїх мужиків прислати сюди до нас на фронт, щоб вони повоювали? Чи за спинами українців дуже класно сидіти? Дуже е, добре, зручно, комфортно розважатися, е, гуляти, танцювати, е, блокувати український кордон, е, будучи захищеними за українською армією, за українськими мужиками, які проливають кров. А може ви самі приїдете, повоюєте? Адже якщо впадемо ми, то е, наступним воювати доведеться вам. Наступні будете ви проливати кров. А ви зараз там е, маєте можливість розтопиреними пальцями сидіти і блокувати наші кордони в тому числі. Тільки завдяки тому, що наші мужики проливають кордон. Так що, е, українські мужики всі повинні загинути. От я знаходжуся в Україні весь час. Але я проти того, щоб когось насильно вертали. Ну, взагалі, насильно когось посилати воювати – це непродуктивно. Краще його послати працювати. Краще е- поставити людину в таку, в такі умови, щоб вона сама захотіла. Краще загітувати. Найкращі воїни-добровольці. Але коли поляки, а за ними, я бачу, і литовці починають говорити, що вони нам вернуть, а може ви своїх е- сюди пришлете? Чи ви своїх фермерів, фермерів, оцих, оце бидло, яке блокує український кордон, підрядите наших мужиків ловити? Да? Так ваші мужики, навіть ті, які не воювали, думаю, піздюлей вам дадуть таких, що мало не покажеться. Мені здається, що наші союзники трохи зажерлися. Вони е- за нашою кров'ю дуже розкішне життя ведуть. А потрібно робити так, щоб вони нам допомагали не лише грішми чи зброєю, але й ставали до бою разом з нами, тому що ми захищаємо всю Європу. У Росії плани на всю Європу, як мінімум. І це не повинна тягнути на собі одна маленька Україна, в той час як в десять разів більше, як в десять разів більша по населенню Європа сидить собі і розважається.